Добрий день усім! І дорослим, і малим.
Щоб успішно розвиватись, потрібно фізкультурою займатись. Діти, запросіть друзів та батьків і виконайте ці вправи разом.
Ми впевнені, вам усім сподобається. А ми чекаємо на фото ваших світлин нижче під цим відео.
Кроком руш крокуємо по колу. Взмах руки, спинку тримаємо рівно, носочок тягнемо донизу. Руки на пояс, ходьба на носочках. Спинку тримаємо рівно, носочок тягнемо донизу. Переходимо на крокування. Спинку тримаємо рівно, взмах руки. Руки в сторони, ходьба на п'ятках. Спинку тримаємо рівно, носочок тягнемо догори. Переходимо на крокування. Взмах руки, носочок тягнемо донизу. Руки на пояс, ходьба приставним кроком. Крок, приставили ніжку. Спинку тримаємо рівно. Переходимо на крокування. Взмах руки, носочок тягнемо донизу. Руки вперед, ходьба з високим підніманням колін. Спинку тримаємо рівно, носочок тягнемо донизу. Переходимо на крокування. Взмах руки, носочок тягнемо донизу, спинку тримаємо рівно. Руки на пояс, ходьба на півприсядки. Спинку тримаємо рівно. Ось так. Крокування. Спинку тримаємо рівно, взмах руки, носочок тягнемо донизу. Легкий біг. Переходимо на крокування. Носочок тягнемо донизу, спинки тримаємо рівно, взмах руки. Ну і, звичайно, вправа на відновлення дихання.
Носиком вдихнули, ротиком видихнули. Ось так. Малята, ви молодці! Діти, нумо виконувати вправи з султанчиками. Вправа нахили голови вперед-назад. Вихідне положення. Ноги разом, руки султанчиками опущені. На раз нахил голови вперед, на два вихідне положення, на три нахил голови назад, на чотири вихідне положення. Прийняли вихідне положення. Вправу починай. Раз, два, три, чотири. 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 Закінчили вправу. Вправа піднімання рук через сторони вгору. Вихідне положення. Ноги разом, руки султанчиками опущені. На раз руки в сторони. На два руки вгору, вдих. На три руки в сторони. На чотири вихідне положення, видих. Прийняли вихідне положення. Вправу починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, вдих, три, видих. Раз, вдих, три, видих. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Вправа повороти тулуба вправо-вліво. Вихідне положення. Ноги на ширині, руки прямі султанчиками перед собою. На раз поворот тулуба вправо, на два вихідне положення, вдих, на три поворот вліво, видих, на чотири вихідне положення. Прийняли вихідне положення. Вправу починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, вдих, видих, вдих, видих. Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу.
Вправа піднімання прямих ніг. Вихідне положення. Ноги разом, руки султанчиками прямі перед собою. Вдих. На раз піднімаємо праву ногу вгору, видих. На два вихідне положення. На три ліву ногу вгору, на чотири вихідне положення. Прийняли вихідне положення. Вправу починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Вдих, видих. Вдих, видих. Раз, два, три, чотири. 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 Закінчили вправу. Вправа присідання. Вихідне положення. Ноги разом, руки султанчиками опущені. Вдих. На раз присіли, руки вперед. Видих. На два вихідне положення. Прийняли вихідне положення. Вправу починай. Раз, два, раз. Вдих, видих, вдих, видих. Вдих. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Закінчили вправу. Вправа стрибки. Вихідне положення. Ноги разом, руки прямі султанчиками в сторони. На раз стрибок, на два вихідне положення. Прийняли вихідне положення. Вправу починай. Раз, два, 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 раз, два. Продовжуємо. Закінчили вправу. Ну і, звичайно, вправа на відновлення дихання. Носиком вдихнули, ротиком видихнули. Ще раз. Малята, ви молодці!
Основними вправами сьогодні будуть пролізання в обруч
та відбивання м'яча о підлогу однією рукою в русі. Діти, нумо пролазити в обруч. Спочатку в обруч проходить ліва нога, далі ліва рука. Згинаємо спинку, голова, права рука, права нога. Пролазимо в обруч іншим боком. Спочатку права нога, права рука, згинаємо спинку, голова, ліва нога, ліва рука. Спробуйте ще раз.
Малята, виконайте цю вправу ще 3-4 рази. Діти, нумо відбивати м'яч об землю однією рукою. Одну руку ховаємо за спину, іншою відбиваємо м'яч об землю, обходячи султанчики. Ось так. Спробуйте ще раз. Руку за спину і відбиваємо м'яч об землю, обходячи перешкоди. Ви молодці! Виконайте цю вправу ще 3-4 рази.
Малята, нумо грати у гру «Квач».
Правила гри квач. Гравці стоять у різних кінцях майданчика. Одну дитину обирають квачем, їй дають кольорову стрічку, і вона стає посередині майданчика. На слова «лови» усі гравці розбігаються, а квач намагається когось догнати, доторкнутися рукою. Той, до кого він доторкнеться, стає квачем, і гра продовжується. Діти, пограйте у цю гру ще 3-4 рази. Тож, малята, щоб успішно розвиватись, чим потрібно нам займатись? Так.
Що ми використали для виконання вправ? Правильно!
А яку вправу сподобалось виконувати найбільше? Молодці!
Малята, хто був уважний? Які основні рухи ми сьогодні виконали? Так.
А в яку гру грали? Молодці!
Шановні батьки, виконання фізичних вправ не лише розвиває координацію рухів,
а й зміцнює фізичне здоров'я та імунітет. До нових зустрічей!